Добрий вечір. Буквально декілька слів про такий сорт ожини, як Натчез. Сорт великоплідний. У мене він, по суті, один з самих великоплідних сортів. Смакові якості в нього, якщо порівнювати, мабуть, з лохтеєм, тим більше з, з такою ж ожиною, як Небеса, віддихає. Тому що він має смак розріджено солодкий. Густих, густого смаку такого ароматного тут немає. Але це найкращий сорт, мабуть, риночний. Ось такі бомби. Скільки тут їх? Шість штук, вони як яблука. Тобто, якщо брати як риночний сорт, це один з самих кращих. Якщо брати смакові якості, йому треба дозрівати, ну, абсолютно-абсолютно, щоб він набрав якийсь цукор для того, щоб його можна було споживати. От він вже, кажеться, цей даний сорт, ягоди даного сорту вже якби і готові, але вони відриваються тяжко. З одної сторони висять, а з другої сторони десь і зірвав, і ще потрібно або полежати, або, або. Тобто це найкращий такий риночний сорт, але якщо брати по смакових якостях для себе, все-таки краще вибирати лохтей і тим більше Небеса. Ще один із самих кращих смакових якостей сорту по смакових якостях, якостях це Осейдж. Але в Осейдж є свої примхи. Це, по суті, жінка або поетеса, або співачка, в якої постійно щось десь і вона не дома. Так само з тим сортом. Мабуть, з нього я зроблю окреме відео. Так що, якщо брати по смакових якостях, ну, їсти можна. Хто не пробував дуже смакових, з, з дуже високими смаковими якостями, він і не пойме, що є краще. Але коли у вас вже якийсь десяток років проросла оця культура, ви починаєте, як говориться, крутити в носі. Починаєте шукати краще.
Тому, і ще раз, не буду описувати, чий він, як він, що він. Якщо хочете собі висадити, просто поїсти і ви не вибагливі до смаку, його можна висаджувати. Якщо ж ви попробували вже, ось вона відривалася, і вона вже по смакових якостях буде ура. Ну і якщо вона хоч чуть-чуть рвалася тяжко, ось уже перезріла, і все одно не відривається. Тобто цей сорт висить. Висить добре, тому що він промисловий, він створювався як промисловий сорт. Але по смакових якостях є кращі. Зимостійкість у нього гірша, ніж в Лохтей і в Небесах. Тобто його нагружати потрібно з розумом. Вон вона яка бомба висить. Ну, я казав, моя рука сорок п'ятого розміру, от воно в руці як лежить. Ось він на кришці вулика. Так що, якщо не дуже вибагливі, можете висаджувати. Попробуєте рік, два, п'ять, можете підсаджувати якісь інші. Але є такі але по цьому сорту. Ось він. Бомби. Просто бомби. Ну він вже теж, мабуть, на підході. Точніше на відході. Але ще можна поласувати. Ну, десь так. Всім удачі!